Ботанічний сад Поліського національного університету імені Героїв-десантників зачинили для відвідувачів на період з дев'ятнадцятого по двадцять восьме квітня. Таке рішення пов'язане з великодніми святами та поминальними днями.
Ботанічний сад Поліського національного університету імені Героїв-десантників – це структурний підрозділ університету, тому повністю його функціонування повністю забезпечується виключно університетом, і всі фінансові абсолютно видатки, господарські питання всі на університеті. Тому декілька причин, що теж працівники, які мають контролювати ситуацію в ботсаду, наші волонтери, студенти на Великодні свята теж вони мають і до сімей поїхати.
Окрім того, наразі Житомирводоканал проводить ремонтні роботи каналізаційного колектора на території ботанічного саду.
Там іде великий каналізаційний міський колектор, він, як правило, щороку аварійна ситуація виникає, він прориває, провалюється ґрунт. В цьому році розпочались вже капітальні ремонтні роботи, і там досить значна територія, вона просто розрита і є, є небезпека.
Поки ботанічний сад буде закритий, працівники завершать прибирання території після зимового періоду і вже третього травня чекатимуть відвідувачів.
Є пропозиції і заявки, і бажання від наших і підрозділів Д Ш В, які хочуть там влаштовувати різноманітні і заходи, активності з тим, щоб знову відновити роботу по збору коштів. Ми не брали плату за відвідування, натомість просили всіх містян в скриньку благодійні внески кидати на потреби дев'яносто п'ятої бригади. І вже більше там, до трьохсот тисяч за рік було зібрано такі.
Ректор Поліського університету розповідає, планується, що у ботанічному саду з'являться нові об'єкти, пов'язані з нашою дев'яносто п'ятою десантно-штурмовою бригадою, що додасть антуражу місцю.
Але це поки що такі плани, які ми будемо зараз формувати, реалізувати, тому поки що не буду розголошувати, але точно, що ми до, до двадцять першого листопада, до Дня архістратига Михаїла, який є покровителем десантно-штурмових військ, і приготуємо ще цікаві, цікаві нові речі, які будуть презентовані в ботанічному саду.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.
На цих вихідних Ф К «Полісся» зустрівся із Ф К «Лівий берег» в рамках двадцять п'ятого туру Української прем'єр-ліги. Вже всередині першого тайму господарі відкрили рахунок. Захисник киян Дмитро Семенов поцілив головою у ворота.
Передача до штрафного майданчика. Удар головою, забиває лівий берег.
У подальшому обидві команди намагались змінити рахунок, проте до кінця першого тайму забити гол не вдалося.
Лєтнєв. Подача до штрафного майданчика. Батіста. Тахов тим часом виконує подачу. Удар головою. Чи то пак скидка у виконанні Банади. Шаповал далі підбирає. М'яч відскочив до Сухоручка. Удар, Кудрик перед собою.
Після перерви житомиряни провели зміни у складі, тож Поліссю вдалося зрівняти рахунок на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Голом відзначився Борис Крушинський.
Гуцуляк. Бабенко у напрямку Гуцуляка повертає. Гуцуляк приймає уже воротарському простріл. один один.
Знайшли, скажімо так, знову ту внутрішню мотивацію робитися на полі в кожному епізоді, а окрім цього ще сміливо грати в футбол, нав'язувати свою гру. Дякую хлопцям за цей період. Не вистачало тільки ще одного забитого, щоб нівелювати той, те непорозуміння з першого тайму.
До кінця гри змінити рахунок обом командам не вдалося. Варто зазначити, на останніх хвилинах другого тайму Руслан Бабенко отримав поранення голови, однак зміг продовжити гру.
Руслан боєць, він відмовився від заміни, він дограв тайм до кінця. Дивимося зараз, чи дійсно там все нормально, бо він сказав, що не відчуває принаймні якихось симптомів чи ознак струсу. Будемо сподіватися, що лише розсечення і що у нього міцний лоб.
За результатом гри Полісся посідає четверту сходинку у турнірній таблиці. Наступного разу житомиряни зустрінуться із еф ка «Колос» у рамках двадцять шостого туру Української прем'єр-ліги.
Цьогоріч квітень б'є всі рекорди температур. На початку місяця фіксували рекордні мінімальні температури, тепер же рекордні максимальні.
Це тому, що були часто змінювались повітряні маси, відбувався між, міжширотний обмін повітряних мас.
Абсолютні максимуми температур почали фіксувати три дні тому. Синоптики кажуть, така суха та тепла погода протримається на Житомирщині до середини тижня.
Температура навіть в денні години підвищуватиметься в найближчі дні, це двадцять другого — двадцять третього квітня до двадцяти восьми градусів. Вночі буде коливатися в межах сім-дванадцять градусів тепла.
Вітер буде південного та південно-східного напрямку швидкістю три-вісім метрів за секунду.
Мінливою буде хмарність, дуже велика кількість буде сонячного світла та тепла. Поступово відбудеться зміна характеру погоди у нас з четверга,
Пов'язують зміну погоди з атмосферними фронтами, які прийдуть на територію нашої області з північного заходу.
тому поступово відбудеться зниження температурного режиму. В четвер це на два градуси, там нижче, в п'ятницю ще на два, і найбільш холодніші у нас дні – це вихідні.
У суботу вночі очікується до плюс восьми градусів за Цельсієм, вдень до плюс чотирнадцяти. У неділю ж можливі заморозки. У нічні години стовпчик термометру показуватиме до мінус двох градусів.
А в день температура буде близько десяти-дванадцяти градусів тепла всього-навсього. Також в ніч на понеділок, також за попередніми розрахунками можуть утриматися нічні заморозки в нічні та ранкові години.
Окрім того, у п'ятницю та суботу зросте вірогідність короткочасних опадів, а подекуди навіть гроз.
І відбудеться зміна напряму вітру. Так як найближчі дні це південний, переважно південно-східний, то четвер-п'ятницю напрямок вітру буде змінних напрямків, також слабкий, і буде більш переходити на північно-західний. Але й швидкість його буде досить такою слабкою, до восьми метрів за секунду.
На вихідних же північно-західний холодний вітер посилиться до дванадцяти-тринадцяти метрів за секунду. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.